Резонансний злочин було скоєно у одній з багатоповерхівок у районі залізничного вокзалу Костянтинівки. Мешканець Торецька приїхав до колишньої дружини. Вдома закінчився цукор, і гість пішов до сусідів 84-річної жінки та її чоловіка.
Схватил ножик, бил одним ножом, затупился он, согнулся, он взял другой нож, начал бабушку колоть. После этого мужчина начал там, ну, пожилой уже возраст, кричать там что-то говорить, там, ну, типа останавливать. Он берет ножку от стула, забегает и по голове его бьет. И ножом один раз, и ножкой от стула по голове бил.
Після кривавої розправи над пенсіонерами злочинець повернувся до Торецька. Він розповів знайомим про скоєне. Ті повідомили місцеву поліцію, яка оперативно поінформувала костянтинівських правоохоронців.
Квартиру мы вскрыли, где было, да, действительно обнаружен труп женщины 84 лет от роду и еще живой мужчина с телесными повреждениями. То есть лежал на кровати, голова была окровавлена. То есть было вызвано следственно-оперативная, сразу уже следственно-оперативная группа начала работу, была вызвана скорая помощь, мужчину сразу госпитализировали, дедушку.
І як встановила експертиза, смерть жінки наступила внаслідок семи ножових поранень. А її чоловіку, що отримав черепно-мозкову травму та ножове поранення, вдалося вижити. Проте, якби не оперативне реагування поліції, усе могло б закінчитися інакше. Щодо затриманого злочинця, який раніше був неодноразово засуджений за крадіжки та пограбування, то за скоєне йому загрожує пожиттєве ув'язнення.